Ось і настала п'ятниця, в останній робочий день тижня. Я, Микола Бойків, ознайомлю вас з найцікавішим, що сталося у Стрию сьогодні. Про це протягом наступних 10 хвилин залишайтеся на нашому каналі. 80-ті роковини Голодомору вшанує уся Україна. Завтра, 23 листопада, у нашому місті відбуватимуться мітинг «Реквієм», поминальна панахида на території колишньої тюрми, тепер меморіального комплексу борцям за волю України. Долучитися до міських очільників, службовців, працівників освіти, представників громадських організацій та духовенства може кожен стриянин. У день скорботи усі державні організації вивісять прапор з чорною стрічкою. Увечері пройде загальноукраїнська акція до Голодомору «Запалимо свічки пам'яті у кожному вікні».
Державні установи – це заклади освіти, медицини, культури, ну і всі решта, значить, повинні вивісити прапори з чорною стрічкою.
Стрийщина теж долучиться до жалоби. Завтра о 15:30 біля меморіального знаку жертвам голодоморів поблизу села Добряни розпочнеться захід з нагоди 80-х роковин. ВІЛ-інфекція не передається через дружбу. Днями на Львівщині стартувала інформаційно-просвітницька кампанія щодо раннього виявлення хворих на ВІЛ-СНІД. Стрийські медики закликають містян дізнатися більше про ВІЛ та зробити тест в кабінеті довіра міського поліклінічного відділення. Здати кров можна у понеділок з 9 до 2 години, а також у вівторок з 9 до 1. Результати аналізу будуть готові за тиждень. Обстеження проводиться безкоштовно і анонімно. Більше про ВІЛ дивіться у сюжеті Марічки Ходовицької.
Героїня роману – молода медсестра, яка опинилася не в тому місці і не в той час. Дівчина стала очевидцем та учасницею автокатастрофи. Не вагаючись, допомогла врятувати життя. Натомість підхопила ВІЛ-інфекцію. Хвору медсестру звільнили з роботи, вигнали з дому батьки, покинув дівчину і коханий хлопець. Схожі історії часто обговорюють в пресі, на телебаченні. Вони стають джерелом кіносценаріїв. Однак опинитися на місці героїні може будь-яка людина.
Важко усвідомити те, що тебе бояться, а найбільше те, що твій необережний рух здатний скалічити чиєсь життя. Бракує відчуття свободи, але й бракує відчуття уваги та любові.
Наталка не знає, як жити далі. Вона боїться, що її, так само як і Дашу, героїню роману, рідні та близькі викреслять зі свого життя. Дівчина недарма переживає, каже Марта Гладій. Гештальт-терапевт говорить, що сучасне суспільство достеменно не розуміє, що таке ВІЛ. Зі своєї щоденної практики жінка робить висновок. Містяни навіть не знають, у чому різниця між ВІЛ та СНІД. За психологічною допомогою такі хворі до неї також не звертаються. ВІЛ-інфіковані не довіряють нікому.
Дуже складно таким людям є в суспільстві.
Тому що вони покинуті, знаєте, вони відкинуті, вони є як ізгой. Це дуже гірко. Але це є проблема цілого суспільства в тому, що то є проблема нашої відповідальності, тобто її відсутності. Ми дітей маємо готувати до дорослого, зрілого життя ще з маличку.
Батьки просто зобов'язані спілкуватися зі своїми дітьми на тему СНІДу, пояснювати наслідки безладних статевих стосунків, адже це один з трьох шляхів передачі ВІЛ-інфекції.
Перший – це ін'єкційний, переважно він спостерігається у наркоманів, які користуються одним шприцом. Статевий шлях наступний, коли є один з партнерів ВІЛ-інфікований. І третій шлях від матері до дитини під час вагітності, пологів чи годування грудьми.
Ін'єкційним способом можуть заразитися не тільки наркомани, а й ті, що ведуть здоровий спосіб життя. Захворіти можна під час переливання інфікованої крові через пошкоджені шкіри і слизисті оболонки, при пересадці інфікованих органів. Більше того, навіть під час штучного запліднення. Відтак, про недугу усі пацієнти довідуються зазвичай надто пізно, під час останньої стадії захворювання. Її називають СНІДом.
Це інфекція, яка не має якихось прямих клінічних проявів, тому кожна людина може бути ВІЛ-інфікованою. 1 липня 2013 року на базі нашого кабінету проводиться лікування, яке спонсорується державним бюджетом і глобальним фондом. Воно є повністю безкоштовним для пацієнтів і ефективним в плані не повного виздоровлення, а тільки зупинки розмноження цього вірусу.
Жити з ВІЛ можна, більше того, таких людей треба любити, їх навіть можна торкатися, товаришувати та доглядати за ними. Адже ніхто не знає, що чекає на нас вже за кілька хвилин. Ми люди і ми всі однакові. Руйнуємо стереотипи разом. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Навчальні будні в 34-му училищі проводять по-особливому. Днями в рамках тижня кулінарно-торгового факультету в приміщенні цього навчального закладу відбувся веселий ярмарок «Картопляна хата». Студенти усіх курсів з 14 груп демонстрували свої кулінарні здібності. Кожна команда приготувала по 5 видів страв з бараболі, а всі охочі мали можливість все це купити за символічну суму. Ті, хто добре торгувався, наїлися досхочу всього за 50 копійок та 1 гривню. На прилавках не залишилося жодного учнівського виробу. Присутніх розважали веселими та цікавими інсценізаціями, гуморесками та піснями. Виконували їх цигани та ансамбль «Дзвінке джерело».
Уже третій день віряни мають змогу прийти до місцевого храму святих Володимира і Ольги та помолитися до мощей святого Миколая Чарнецького. Шматочок нетлінного тіла священномученика подорожував по Стрийщині. Допомоги в українського Миколая просили жителі сіл Добряни, Угерсько і Заплатин. Зараз таку нагоду мають і стрияни.
Ми самі хотіли, щоб ці мощі були в нашому храмі, і нам вдалося це організувати. Зокрема, наші парафіяни зараз приходять в церкву, моляться, багато є каянників, сповідаються, приступають до причастя, і це духовно дає можливість їм розвиватися, проповідується, читається Святе Письмо, і люди так духовно збагачуються.
Щодня вранці та ввечері біля мощей святого відбуваються божественні літургії і молебені за зцілення душ і тіл. Читаються молитви і проводиться оливопомазання. Священники сповідають та причащають. Мощі Миколая Чарнецького будуть в храмі святих Володимира і Ольги до неділі.
Багато є людей, які мають якісь труднощі, переживання, страждання навіть в житті, і мають можливість якраз через віру молитися, звертатися, просити про поміч. Це дуже потрібно і корисно в даний час.
Почесні родини Стрийщини розкажуть свої життєві історії. 24 листопада у неділю в районному будинку культури о 12 годині відбудеться свято родини. Право на участь мають подружні пари, які прожили разом більше 50 років. За словами ініціаторів сімейного дійства, розповіді номінантів золотих та діамантових подруж можуть надихнути молоді сім'ї. Подарунком для учасників буде святковий концерт.
В Юлії Миколаївни така виникла, як вона поїздила по Польщі, побачила там святкування і вирішили ми таке тут зробити. Учасників остаточно ще не знаємо по всіх, бо ще сценарій ще люди доносять. І фотографії, це буде презентаційно. Ну, мінімум це вже є таких 16 родин.
І це все на сьогодні. Нагадую, що новини ще раз можна переглянути на сайті telelan.com.ua. Номер телефону студії 459 83. Віра Яворська завтра підсумує основне за останній тиждень, а я прощаюся до понеділка. Щасти вам! В суботу у Стрию, кажуть синоптики, сонце заховається за хмари і дощитиме. Вночі стовпчики термометра показуватимуть плюс 2, вдень плюс 7. Вітер східний 2 метри за секунду.